Більше тисячі підписів червоноградців, які зібрав голова штабу опору Володимир Ткачик у підтримку висловлення недовіри міському голові Ігорю Чудійовичу, схоже, не будуть розглянуті на сесії міської ради. Активіст зареєстрував свій список підписів у міській раді, а секретар міської ради Павло Пилипчук проінформував про них голів фракцій та голову комісії з питань депутатської діяльності, забезпечення законності, правопорядку, захисту прав людини та засобів масової інформації Артема Пащука. Саме Пащук, який пройшов у міську раду від партії «Фронт змін», повинен був вирішити, як діяти далі. Після опрацювання інформації голова вищезгаданої комісії розповів журналістам 15-го телеканалу про свою позицію.
Колізія дуже проста. Закон України про місцеве самоврядування говорить, що дослівно, достроково сесія має право достроково припинити повноваження міського голови, так? Але там не йдеться про недовіру. Тобто, якщо це питання, ставити на сесію, тобто треба в два випадки. Тобто, сам міський голова може подати відставку, правильно? Тоді достроково припиняються його повноваження. У нас це рішення на сесію і достроково припиняється. І друге, висловити недовіру, там в Верховній Раді ще, щоб пам'ять не зрадила, висить 5 законопроєктів для висловлення підстави для висловлення недовіри. Назвемо так, аналізували, назвемо практику по Львівській області, грубо беремо Сколе.
Угу.
І ще якесь там місто. Сесія висловила недовіру міському голові, це перший пункт, другим достроково припинила його повноваження. Хоча в законі про місцеве самоврядування не пише висловити недовіру, пише достроково припинити повноваження. От в чому колізія. А підстав, нема ніде написано, що сесія має право висловити недовіру. От в чому колізія. І є висить з 2006 року законопроекти, де внести зміни в закон про місцеве самоврядування. І переважно тільки висловлюють недовіру міському голові, так, міський голова оскаржується до суду, і вишка, я можу скинути аналогічні рішення суду, де написано, що Вищий адміністративний суд задовольняє позов міського голови, оскільки підстав для висловлення недовіри немає. І там описується оцей прогалина в законодавстві.
Угу. Угу. Тобто оці підписи, що збираються, то вони ніякої сили по суті не мають, правильно?
Не мають. От грубо назвам, було би складено протокол про адмінправопорушення, було би складено там грубо винесено вирок по меру, от тоді висловлюється недовіра.
Угу.
Але переважно більшості мери самі пишуть заяву. От в чому тут єдиний самий мінус цієї прогалини. Вже би давним-давно, от так само не можна достроково припинити, крім заяви депутата міської ради, відкликати.